Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
тисяча триста п'ятдесят шостий день Великої війни, вісімнадцята у Києві. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. І про найважливіше далі. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура проводять масштабну операцію з викриття корупції в сфері енергетики. Нині тривають десятки обшуків. Прес-служба НАБУ оприлюднила фото з мішками доларів та євро, а також плівки записів розмов фігурантів справи. Імен офіційно поки що не називають, але зазначають, що йдеться про посадовців високого рівня. Вони нібито вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства, зокрема «Енергоатом». Відомо, що до схеми причетні, зокрема, радник колишнього міністра енергетики та колишній посадовець «Енергоатому». За даними слідства, вони контролювали процеси закупівель і шантажували компанії, які були підрядниками «Енергоатому», змушуючи їх платити відкати десять-п'ятнадцять відсотків. Слідство тривало п'ятнадцять місяців, проведено понад сімдесят обшуків, до яких залучили усіх детективів бюро.
Отримано тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації. Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством з доходом понад двісті мільярдів гривень керували не топ-менеджери, наглядова рада чи держава як власник, а стороння особа, яка, не маючи жодних формальних повноважень, узяла на себе роль тіньового управлінця, так званого смотрящого.
Почався брифінг міністерки енергетики Світлани Гринчук. Прошу до вашої уваги.
Бюро спільно з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Наскільки ви знаєте, і наскільки я знаю, так само, як і ви з заяв «Енергоатома», що повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами. В той же час хочу нагадати, що в нас під страшними атаками, масованими атаками енергетична система. І, звичайно, що будь-які події, які відбуваються в «Енергоатомі», як в ключовій компанії, яка забезпечує понад п'ятдесят відсотків необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх і, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності в зв'язку з результатами, які покажуть слідчі дії, розслідування, судова система. Тому в цьому плані Дуже важливо, щоб процес відбувався саме так. Дякую. Можливо, запитання тоді?
Дякую. Да, питання. Суспільне.
Андрій Стасюк, Суспільне. Буде два питання. Перше, наскільки я розумію, ви працювали разом із колишнім радником міністра Ігорем.
Деталі в наступних випусках, а зараз ми продовжуємо наш випуск новин. Дуже складною залишається ситуація в енергосистемі. Дві атомні станції Рівненська та Хмельницька зменшили генерацію електроенергії після чергового російського удару на підстанціях, які живлять АЕС. В одинадцяти областях та Києві діють погодинні вимкнення до чотирьох черг одночасно. Найважче на Полтавщині та Харківщині, там дефіцит передачі електроенергії після пошкодження високовольтних ліній. У Харкові без опалення близько ста тисяч абонентів. Вдалося подати воду, відновити електропостачання і запустити метрополітен. На вихідних підземка працювала як укриття, бо пустити потяги не вистачало напруги. Відновили електропостачання і в області, але з графіками знеструмлень. І кілька населених пунктів ще без тепла. На Полтавщині ситуацію також вдалося стабілізувати. Запущені котельні, функціонують водозабори та очисні споруди. Подекуди нема води через аварії, але вони не масові, повідомляє Полтава-водоканал. Школи, садочки, лікарні працюють. У Міненерго кажуть, остання атака Росії була технологічно однією з найскладніших. Минулої ночі ворог застосував сорок п'ять ракет різних типів, з них понад тридцять балістичні та касетні. Також після чергових ударів по підстанціях АЕС Україна ініціює скликання ради керуючих МАГАТЕ. Уночі росіяни атакували Україну шістдесятьма сімома ударними дронами, двома ракетами «Кинжал» та п'ятьма зенітними керованими ракетами Ес триста та Ес чотириста. Протиповітряна оборона збила п'ятдесят два ворожі Б П Л А, утім зафіксовано влучання п'ятнадцяти безпілотників на дев'яти локаціях. Уже другу добу поспіль росіяни атакують ударними дронами Одещину. На щастя, люди не постраждали, утім пошкоджено цивільну будівлю. На місці виникла пожежа, яку доволі швидко ліквідували рятувальники. Загалом унаслідок ворожих атак пошкоджено житлові будинки, гаражні кооперативи. Уламки шахеда впали і в історичному центрі міста на Приморському бульварі. В Одеській ОВА попереджають місцевих мешканців не наближатися до місць падіння Б П Л А та не торкатися уламків. Ворог нарощує кількість штурмів біля Покровської агломерації та намагається займати позиції в багатоповерхівках, аби мати панівні висоти.
У сьомому корпусі Д Ш В, підрозділи якого серед інших тримають оборону на Покровському напрямку, розповіли про оборону своєї ділянки. Десантники повідомляють, що за минулий тиждень тільки їхні підрозділи знищили майже чверть тисячі росіян. Удалося підбити танк, три броньовані машини та понад два десятка авто та мототехніки. Триває ліквідація загарбників у північній частині Покровська. Найінтенсивніші бої нині точаться у промзоні. Водночас росіяни намагаються сконцентрувати свої сили і в інших районах міста, як от у західних околицях. Триває операція з оборони Мирнограда. Окупанти намагаються атакувати з південного сходу, але наші воїни знищують штурмовиків на підступах до міста. Також у сьомому корпусі запевнили, логістика у цьому районі хоч і ускладнена, але працює. Доставляти продукти і боєкомплект удається. Тим часом, за офіційною інформацією військової адміністрації, у громаді досі залишається до півтори тисячі цивільних. Їхня евакуація нині неможлива. Ситуацію на цьому відтинку фронту прокоментували в Генштабі зе ес у.
Триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Ситуація залишається складною і динамічною. Тут ворог задіює всі наявні резерви, але натомість лише має величезні втрати. У Мирнограді українські підрозділи впевнено тримають свої позиції та знищують російських окупантів на підступах до міста. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитись у Покровську. У місті продовжуються пошуково-ударні дії, знищуються позиції противника у міській забудові.
На Слов'янському напрямку тривають запеклі бої. Росіяни наступають на наші позиції шаленою кількістю живої сили, б'ють дронами, а всі логістичні шляхи контролюють з неба. Тому цілей у наших розвідників удосталь, і вони щодня знищують десятки росіян, що пересуваються малими групами і заходять у наші тили. Як тренуються ті, хто наводить нашу артилерію та еф пі ві-дрони по росіянах, далі у сюжеті Владислава Круглова. Також уже традиційно у сюжеті буде збір, бо розвідникам тридцятої бригади вкрай необхідні як нові дрони, так і комплектуючі до них. Долучайтеся.
Сідай, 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 сідай. Вот так, хорошо.
На одному з полів Донеччини боєць тридцятої бригади на позивний «Кардан» передає свій досвід новоприбулому бійцю. Воїни злітають та сідають десятки разів та виконують різні завдання.
До тих вишок пролітай.
Бачу орієнтир.
Да, да, да. Зорієнтуйся.
щоб було в тебе м'ятки, і полетів.
Сам Кардан на війні вже дев'ять років. Весь час був водієм. Та цьогоріч влітку перевівся у розвідку і за кілька місяців став одним з кращих пілотів. Тому зараз навчає побратимів.
Навчання розвідки, щоб е, він як піднімається, е, борт як підняв, він зорієнтувався на місцевості, зробив собі прив'язку, з якої точки він злітає. Е, Він полетів, зробив свою розвідку, щоб вертався назад по орієнтирам і знайшов себе і сів.
Візуальний контакт найважливіший у роботі розвідників, оскільки дрони летять і вдень, і вночі виключно за прив'язкою до місцевості і за орієнтирами, без використання джі пі ес.
Візуально так, ми навчаємо, щоб були прив'язки до місцевості, плану орієнтир. Беремо орієнтир, щоб е, е, саме його і в ночній е, зйомці, ну, або польоті, і в днівному ми його бачили, ось, і змогли повернути борта при нашій праці.
Пілоти відпрацьовують різні маневри, злітають у небо у різну погоду. Все, аби на бойових позиціях вдало навести суміжників, при цьому не втративши дрон.
Так, ми повністю наводимо.
Грубо кажучи, ми очі піхоти і арти.
Якщо батарейка сідає, передаємо е, картинку, щоб прив'язалася інший борт, інша група, щоб вона могла зразу, ми показали їм ось тут, а вони підлетіли, все знайшли, ми улітаємо заміна батарейки, вони підлітають, вони далі працюють, щоб картинка постійно була.
Відпрацювавши маневри з одним бійцем, до навчання приступає інший.
Він до цього літав у мене, але підзабувся, бо був на реабілітації. Ось, зараз повторюю ці всі рухи на моторику цю, щоб згадати.
Боєць на позивний «Жених», будучи у піхоті, отримав осколкові поранення ноги та шиї. І тепер мріє якомога скоріше знову поїхати на передову, аби помститися рашистам.
Щоб вони відчули те, що відчували ми, сидячи в норах. Тобто бажання величезне маю. Сподіваюсь, все буде виходити.
Ну, тобто, вас навпаки це ще більше запалу дало?
Більш змотивувало, звичайно, так як, ну, їх, мені здається, безмежно. Ну, вони як мусор лізуть, лізуть і лізуть.
Та робота на полях чи полігонах кардинально відрізняється від бойової. Бійці кажуть, психологічний стан на передовій інший, бо ніколи не розумієш, коли тебе вирахує і накриє ворог. До того ж, під час реальних польотів дрони нерідко втрачаються, а залишити небо без очей у реаліях цієї війни ніби бути сліпому.
РЕБ працює так, Була, вони на е, дрон чіпляють сітку, е, чіпляють е, противагу, щоб вона внизу була, і підлітають до ворожого е, дрона, е, опускаються вниз, щоб намотала на пропи е, цю сітку, і він падає.
Тож розвідникам тридцятої бригади конче необхідна ваша допомога у купівлі як дронів, так і розхідників до них, батарей та пропелерів. ку ар-код для донату на ваших екранах.
Тепер корпусом візьми вправо. Ще, ще, ще. Ось так. Стоп, стоп. Поверни з цим стіком трошки правіше. Не туди. Так, оп, все. Бачиш ти цю площадочку? Все. Трошечки. Оп, все, стоп, стоп. Підлітає.
Бійці літають по кілька годин, розряджаючи не одну батарею. І все для того, аби довести моторику рук до автоматизму.
І трошки вперед треба дати. О. Ще, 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 ще. Трошки. Ось так, все. І сідай. Сідай, сідай, сідай. Все, все. Ось ти сів.
Кардан каже, тут важливу роль грає досвід польотів. Що він більший, то кращі і точніші наведення по ворогу.
Це мої е, побратими знімали, е, виявили двох е, під е, і е, с- м, ба- як, супроводили їх до е, укриття, там, де вони сховалися.
Це F P V була?
Це і пі ві. Був зроблений е, скид е, по вуглі.
Це артилерія, да, відпрацювала?
Це артилерія відпрацювала. Ось була дорозвідка і скинули ще і пі ві, бо ми одного точно бачимо, що він отут лежить, а інший був в тому вуглі. Тепер вже немає.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже за п'ятнадцять хвилин. Не пропустіть. До зустрічі. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.